дев'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року вносимо гербіцид Хлорайд ацетохлор під кукурудзу. Ловол десять п'ятдесят чотири плюс десять Тетіс двадцять чотири. Всіх з наступаючою Паскою, миру, злагоди і благополуччя бажаю всім. вісім з половиною до дев'яти кілометрів у час. Е, робочий діапазон L, третя швидкість на коробці. Передній міст включений. Норма виливу двісті літрів. дві з половиною літри на гектар. Ацетохлору.